Вона пише прозу, викладає українську мову та активно пропагує усе наше, українське. Євгенія Яворська – одна з тих, хто спілкувався українською мовою, коли це ще не було мейнстрімом.
Ну, я шуткую, що я цим почала займатися до того, як це стало мейнстрімом, тому що е, коли я вступала до Національного університету для того, щоб вчити українську мову і надалі бути викладачем української мови, е, звичайно, тоді українська мова, ну, м'яко кажучи, не толерувалася у нас у суспільстві. Зараз ситуація зовсім інша. От, і наразі моя робота дуже потрібна, бо я викладаю українську мову і допомагаю людям перейти на українську мову із російської. У нас у Кам'янському, оскільки місто повністю російськомовне, це досить така велика проблема. Але дійсно радує, що люди приходять і люди хочуть вчити мову. І видно цей запал в очах, це так дуже тішить.
До двадцять четвертого лютого Євгенія з чоловіком були активними волонтерами. А зараз, поки Женя боронить мовний і культурний фронт, її чоловік воює на передовій.
Для мене це був особистий біль з самого початку, тому що я волонтерила з дві тисячі чотирнадцятого року, тоді ми ще навіть не розуміли, що ми повинні робити, як ми повинні робити, і ми починали з того, що ми просто ходили по набережній у Дніпрі, от, зверталися до людей, пропонували їм безкоштовні обіймашки, якщо вони готові були задонатити. Він воює. Ми дуже рідко бачимося, наскільки можливо, це ми трішки на зв'язку, бо у нас двоє маленьких дітей, і вони дуже сумують за татом, звичайно. От, тому так, для мене е, війна – це коли він раптом до нас приїхав, це він приїхав на крутій машинці, і діти е, скачуть навколо е, тата, а потім я сиджу, свію і перевіряю новини, тому що я не знаю, що, як буде. Е, але я знала, що це був його свідомий вибір, і це був мій свідомий вибір, і я прекрасно розуміла, що е, він не може не піти воювати, бо це його спосіб захистити своїх дітей і, і мене. І для мене це найбільший показник його кохання до України і до мене.
І поки вона чекає чоловіка з перемогою, радить всім споживати україномовний контент та перемкнути на усіх гаджетах мову на українську. А ще мріє. Мріє про поїздку до моря.
Я хочу поїхати з дітьми на море. Коли я була в Криму, я, на жаль, туди потрапила один рік, один раз, і це був дві тисячі тринадцятий рік, і я не була у Херсонесі. Тому ми запланували, що ми поїдемо в український Крим з дітьми, і ми обов'язково там побуваємо.